Коран, глава чотирнадцять, Авраам. В ім'я Бога, доброго, турботливого. Аз Ел Р книга, яку ми відкрили вам, щоб вивести людей з темряви до світла, з волі їхнього Господа, на шлях хваленого Всевишнього. Господа, якому належить усе на небесах і на землі. Горе невіруючим від суворого покарання. Ті, що віддають перевагу цьому життю перед майбутнім, перешкоджають Божому шляху і прагнуть перекрутити його, ці далеко заблукали. Ми посилали кожного посланця мовою його народу, щоб роз'яснити йому, що до чого. Бог збиває, кого хоче, і веде, кого хоче. Він – мудрий Всевишній. Ми послали Мойсея з нашими знаками, виведи свій народ з темряви до світла і нагадай йому про Божі дні. Там є знаки для кожної терплячої і вдячної людини. Мойсей сказав своєму народові: пам'ятайте, як Бог благословив вас, врятувавши від людей фараона. Вони завдали вам страшних страждань, вбиваючи ваших синів, але не щадили ваших жінок. Це було важке випробування від вашого Господа. Коли твій Господь сказав, якщо ви будете вдячні, я дам вам ще більше. Але якщо ви не вдячні, то моє покарання буде суворим. Мойсей сказав, якщо ви не вдячні, то разом з усіма на землі Бог самодостатній і достойний похвали. Чи не дійшли до вас історії попередніх поколінь, людей Ноя, Аада, Тамуда і тих, хто прийшов після них? Тільки Бог знає їх. Його посланці приходили до них з ясними доказами, але вони намагалися змусити їх замовеканути і сказали, ми відкидаємо те, з чим ви послані, і ми дуже сумніваємося в тому, до чого ви нас закликаєте. Їхні посланці відповіли, хіба є сумніви щодо Бога, Творця неба і землі? Він кличе вас, щоб простити ваші гріхи і відкласти вас до визначеного часу. Вони сказали, ви такі ж люди, як і ми, ви хочете відвернути нас від того, чому служили наші предки, тож принесіть нам чудо. Їхні посланці сказали їм, ми такі ж люди, як і ви, але Бог благоволить до рабів своїх, кого хоче. Ми не можемо принести вам чудо, хіба що з Божого схвалення. Віруючі люди покладаються на Бога. То чому б нам не довіряти Богові, коли Він веде нас на наших шляхах? Ми витримаємо ваші переслідування. Тож нехай усі, хто вірить, покладаються на Бога. Невіруючі сказали своїм посланцям, ми виженемо вас з нашої землі, якщо ви не повернетеся до нашої релігії. Тоді Господь надихнув їх, ми знищимо несправедливих. І поселимо вас на землі після них. Це для тих, хто боїться моєї величності і боїться моїх застережень. Вони очікували перемоги, але кожного впертого тирана чекало розчарування.
На нього чекає пекло, де йому подадуть окропу. Він буде пити її, але не зможе проковтнути. І смерть буде наступати на нього з усіх боків, але він не помре. І крім того, будуть сильні страждання. Притча про тих, хто не вірить у свого Господа, діла їхні, як попіл, під буйним вітром, у буремний день. Вони не мають ніякого контролю над тим, що вони придбали. Вони далеко заблукали. Хіба ти не думав про те, що насправді Бог створив небо і землю? Якби він захотів, то міг би знищити вас і створити нове творіння. І це не важко для Бога. Вони постануть перед Богом. Слабкі скажуть гордим: ми були твоїми послідовниками, тож чи захистиш ти нас від Божої кари? Вони скажуть: якби Бог вів нас, ми б вели вас. Так само і з нами, чи ми нарікаємо, чи терпимо, нам немає порятунку. Після винесення вироку сатана скаже: Бог обіцяв вам обітницю правди, і я обіцяв вам, але я підвів вас. Я не мав над вами ніякого контролю, окрім того, що я покликав вас, і ви відповіли мені. Тому не звинувачуйте мене, але звинувачуйте себе. Я не можу відповісти на твої крики, а ти не можеш відповісти на мої. Я відкинув те, що ви пов'язували зі мною. Злочинці понесуть болісну кару. Віруючі, які робили добрі справи, будуть прийняті в сади з річками, що течуть під ними, щоб залишитися там назавжди, зі схвалення їхнього Господа. Їхнє привітання там буде таким – мир. Хіба ви не замислювалися над тим, як Господь подає притчу? Добре слово подібне до доброго дерева, коріння його міцне, а гілля сягає неба. Воно приносить плід кожної пори року з волі Господа. Бог подає притчі для того, щоб люди замислилися. А гниле слово подібне до гнилого дерева, воно вирване з корінням із землі, воно не має стабільності. Бог дає віруючим стійкість своїм стійким словом і в цьому житті, і в майбутньому. А невірних Бог водить в оману. Бог робить все, що захоче. Хіба ви не бачили тих, хто проміняв Божі благословення на богохульство і привів свій народ додому погибелі? Пекло, вони там будуть смажитися, яке жалюгідне поселення. Вони створили Богові суперників, щоб збити з його шляху. Кажуть, веселіться. Ваше призначення – вогонь. Скажи моїм вірним рабам, щоб молилися і жертвували з того, що ми їм дали, таємно і явно, до того дня, коли не буде ні переговорів, ні дружби.
Бог створив небо і землю, і послав з неба дощ, що приніс плоди для вашого харчування. Він поставив кораблі на службу вам, щоб ви плавали морем за його велінням. І річки він віддав у ваше розпорядження. І сонце і місяць він віддав на службу вам, постійно. І ніч і день він віддав на службу вам. Він давав вам щось із усього, що ви просили. Якби ви спробували порахувати Божі дари, то не змогли б їх порахувати. Людина несправедлива і невдячна. Коли Авраам молився: «Господи, зроби цю землю безпечною і збережи мене і моїх дітей від поклоніння ідолам. Господи, вони вели в оману багатьох людей. Хто йде за мною, той від мене. А хто не послухається мене, ти прощаючий і милосердний. Господи, оселив я дітей моїх у сухій долині, біля святого дому Твого, Господи, щоб вони молилися. Пом'якши до них серця людей і даруй їм плоди, щоб вони були вдячні. Господи, Ти знаєш, що ми приховуємо і що відкриваємо. Ніщо на землі і на небі не сховане від Бога. Слава Богу, що дав мені Ізмаїла та Ісаака в старості моїй. Господь мій, вислухач молитов. Господи, зроби мене і дітей моїх твердими в молитві. Господи, прийми наші молитви. Господи, прости мені, моїм батькам і віруючим в той день, коли буде суд. Ніколи не думай, що Бог не знає, що роблять злі люди. Він лише затримує їх до того дня, коли очі будуть дивитися на них. Їхні шиї витягнуті, голови підняті, очі немиготливі, серця порожні. Попередьте людей про день, коли їх спіткає кара, і нечестиві скажуть: Господи, дай нам трохи часу, і ми відгукнемося на твій заклик і підемо за посланцями. Хіба не клялися ви раніше, що вам не буде кінця? Ви жили в будинках тих, хто погано поводився з собою, і вам стало ясно, як ми з ними поводилися, і ми показали вам приклади. Вони планували свій план, але їхній план з Богом, навіть якщо їхні плани можуть звернути гори. Ніколи не думайте, що Бог порушить свою обіцянку своїм посланцям. Бог сильний, мстивий. Того дня, коли земля зміниться на іншу землю, і небеса, вони постануть перед Богом, єдиним, непереможним. Того дня ви побачите злочинців у кайданах. Їхній одяг з дьогтю, а обличчя у вогні. Щоб Бог відплатив кожній душі за те, що вона зробила. Бог швидкий у своїх розрахунках. Це проголошення для людства, і щоб застерегти його. Щоб вони зрозуміли, що він єдиний Бог, і щоб ті, хто розуміє, задумалися.